Яскраві, миготливі та частіше за все небезпечні. 90% гірлянд на українських ринках не відповідають вимогам стандартів ані вітчизняним, ані європейським. Яку біду можна принести у власні домівки разом із новорічними вогниками, демонструють працівники цієї лабораторії. Кажуть, жоден із аксесуарів, які потрапляють до їхніх рук, не витримує навіть найпростіших випробувань. Перше, що кидається у вічі – понівечені блоки регулювання. Зроблені із начебто міцного пластику, вони тріскають навіть від найменшого навантаження. Про стандарти довжини дроту виробники новорічних аксесуарів теж, вочевидь, не чули.
Оцей дротик має бути 1 метр 50 сантиметрів. Якщо він 50 сантиметрів, це можете бути впевнені, що це хороша контрабанда, яка завезена сюди, яка вже тільки по цьому параметру не відповідає. Підемо далі. Оці кромки, особливо кромки там, де входять дроти, повинні бути зачищені і не гострі для того, щоб не перетирати, не перерізати. Якщо звернути увагу, ніхто тут нічого не зачищав. Ідемо далі. Оцей дріт, який фактично є 220 вольт, він повинен бути міцно зафіксований в цій коробочці. Він ніде нічим не зафіксований, він припаяний там тільки двома контактами. Якщо нормально потягнути за цей дротик, ці контакти розлетяться. Це фактично дитина ногою, бігаючи біля ялиночки, може випадково зачепити ногою. Щоб батьки розуміли, ні в одного електричного приладу, який використовується у них вдома, праска, мікрохвильовка, такого жаху немає. Це фактично 220 вольт.
Щоб убезпечити себе від неякісної продукції, експерти радять передусім звертати увагу на маркування новорічних вогників та інструкцію з експлуатації. Їх відсутність – ще один гріх, яким не гребують виробники. А одну із небезпек від неякісних гірлянд узагалі можна відчути просто на запах.
Ці гірлянди треба нюхати. Тому що принести додому гірлянди, які будуть тхнути фенолами і формальдегідами, дитина буде це все нюхати, а лампочки, якщо навіть ці лампочки не дуже сильно розігріваються, але вони будуть все одно мати досить якусь невеличку температуру, вони будуть смердіти ще гірше, і дитина цим буде дихати, воно нікому не потрібне. Стандарт це не регламентує.
На запах і дотик стандартметрологи радять перевіряти й інші ялинкові аксесуари – дощики та кульки. І вкотре нагадують, дешеві та привабливі на перший погляд іграшки можуть перетворитися у реальну загрозу не лише здоров'ю, але й життю. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.